Συγκεκριμένα θυμάμαι πολύ μικρός όταν ερχόταν να μαζέψουμε τις ελιές, ερχόταν όλη η οικογένεια.
Я пам'ятаю, як вся родина виходила на збір врожаю оливок.
Από τον παππού, τη γιαγιά, τα αδέρφια, τα πιο μικρά μωρά που είμαστε κοντά, μας έβαζαν στην νάκα.
Мій дідусь, бабуся, брати і сестри. Коли ми були немовлятами, батьки нас клали в гамак, шматок тканини, прикріплений до дерев'яних палиць з обох боків, та підвішували його до гілки оливкового дерева.
Η νάκα η λεγόμενη ήταν ένα πανί με δύο ξύλα στην άκρη, με δύο σκηνάλια μας τρομάγαν
Коли ми тривожилися чи плакали, наші матері приходили годувати нас та піклуватися про нас.
από μια κλάρα της ελιάς και όταν φωνάζαμε, κλαίγαμε, ξέρω, ερχόταν η μητέρα να μας δώσει το γάλα, το φαΐ, τέλος πάντων τι θέλαμε.
Янніс Панагопулос з п'ятого покоління оливкових фермерів. Він зберігає теплі спогади про своє дитинство, але й добрі спогади про час, коли 1981 року Греція вступила до європейської спільноти, яка пізніше розвинулась до ЄС. Грецькі фермери, як і більшість країни, отримали фінансування з фондів ЄС. Вкладені кошти спрямували на гарантування безпеки, демократії та економічного розвитку. На тлі кризи в єврозоні в Янніса виникає ностальгія.
Η ζωή μας λοιπόν με όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν έχει γίνει πολύ πιο δύσκολη από ό,τι ήταν στα πρώτα χρόνια της ένταξης, συν ότι μας έχει πλακώσει και η κρίση.
Наше життя з усіма цими подіями навколо нас стало набагато важчим, ніж перші роки членства Греції в ЄС. Економічна криза завдала сильного удару по країні.
Με μια περιουσία, ξέρω, ένας παραγωγός των 1000 ελαιοδέντρων, παλιά ζούσε μια οικογένεια.
Колись фермер, який мав 1000 оливкових дерев, міг заробити на життя своєї родини. Зараз він ледве може прогодувати себе і дружину.
Τώρα δεν μπορεί να ζήσει αυτός και η γυναίκα του.
Янніс також працює електриком у грецькій енергетичній компанії. Його двоюрідний брат Йоргос – льотчик-винищувач на пенсії. Після кризи їхні зарплата та пенсія скоротилися на 60%. Йоргос ставиться з іронією до того, що ЄС отримав Нобелівську премію миру.
Ναι, αυτό δεν μπορώ να το συνδέσω και να το καταλάβω πώς μπορεί να γίνει παράλληλα.
Я не можу зрозуміти присудження премії миру. Як можна їм присуджувати премію, якщо через них люди зубожіли?
Ναι, να δημιουργείς δηλαδή συνθήκες εξαθλίωσης σε λαούς, σε κόσμο.
На мою думку, це війна з їхнього боку. Не у військовому сенсі, що я розумію, як колишній військовий льотчик, але це економічна війна.
Και αυτό δηλαδή για μένα, ναι, δεν είναι ο άμεσος πόλεμος με τη στρατιωτική έννοια όπως εγώ μιλάω σαν στρατιωτικός, αλλά είναι ένας πόλεμος οικονομικός κι αυτός.
Економічна війна, де жертви опиняються на соціальному цвинтарі, який заповнений рекордним безробіттям, зниженням зарплат, бідністю та соціальною нестабільністю. Економічна війна, на переконання деяких експертів, створює розрив між Північною та Південною Європою та штовхає Європейський Союз до найбільшої кризи ідентичності з часу його створення. Політичне та економічне полотно єврозони повільно розривається прагненням до збереження непорушності валютного союзу. Панайотіс Іоакімідіс обіймав посаду радника уряду Греції, коли вона приєдналася до євроспільноти. Він каже, що Греція припустилася помилок, але не лише вона.
Greece failed just to introduce the necessary, say, structural reforms in order to conform with the rules and the, say, the regime of the economic and monetary union.
Греція не змогла здійснити необхідні структурні реформи, аби відповідати правилам та режимам економічного валютного союзу. Але з іншого боку, я б сказав, що на ЄС також лежить певна відповідальність, оскільки Європейський Союз, а особливо Європейська комісія, не спромоглася належним чином контролювати і здійснювати нагляд за фінансовою ситуацією в країнах-членах.
But on the other hand, I would say that also Europe bears a certain degree of responsibility, because the European Union, especially the European Commission, was not able to proper, say, monitor and oversee fiscal situation in member states.
Деякі країни ЄС, особливо найпотужніші Німеччина і Франція, порушили цей пакт стабільності, а це якимось чином проторувало шлях іншим країнам зробити те ж саме.
Some other member states as well, namely the most, say, powerful ones like Germany and France, violated the so-called Stability Pact, and so somehow paved the way for other states to do the same.
Але варто оперувати фактами, а не міркуваннями, що могло би бути, якби. А факт полягає у тому, що Греція отримала від ЄС і МВФ кризову позику у 130 мільярдів євро в обмін на проведення заходів жорсткої економії, які, на переконання греків, поставили країну на коліна. Політика заощадження також збільшила соціальне напруження та гнів проти Європейського Союзу. Обурені греки вважають, що Ангела Меркель та німецький уряд без співчуття ставляться до долі своїх південних сусідів. Евангелосу Махерасу 94 роки. Під час Другої світової війни він зазнав поранення на албанському кордоні, а потім долучився до грецького руху опору у горах. Сьогодні він очолює комітет, який вимагає військових репарацій від Німеччини. Пан Махерас стверджує, що Німеччина досі виплатила недостатньо відшкодувань за війну, а тому винна Греції мільярди євро.
Όχι, δεν είναι αυτό η αιτία. Η αιτία είναι ότι
Грецький уряд протягом багатьох років не чинив жодного тиску на Німеччину, оскільки хотів зберегти добрі політичні відносини з нею.
η εκάστοτε κυβέρνηση ήθελε να έχει καλές σχέσεις και δεν τους επίεσε για αυτό το θέμα.
Саме тому ми створили цей комітет, щоб вимагати від уряду пояснень, чому він нічого не зробив у цьому напрямку.
Γι' αυτό το λόγο είπαμε γιατί είναι πράγματα τα οποία είναι ολοφάνερα, είναι γνωστά, είναι και σπουδαία.
Це питання однозначне та дуже важливе.
Кристіна Стамулі працює адвокатом. Вона пішла по стопах свого покійного батька, який колись подав позови проти німецької держави за військові злочини та звірства, скоєні проти мирних мешканців у грецькому місті Дістомо. Хоча ці вимоги відрізняються від нинішніх, оскільки датуються 90-ми роками, Крістіна вважає, що криза єврозони справді відіграє певну роль.
Γιατί αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βρίσκεται στη θέση του δανειστή.
Греція опинилася у становищі боржника, але тепер в країні поширена думка, що Греція повинна вимагати свого від Німеччини як кредитор.
Πολλοί λοιπόν στην Ελλάδα θεωρούν ότι πρώτα απ' όλα θα πρέπει ως πιστωτής να διεκδικήσει αυτά που της οφείλονται και στη συνέχεια, αν έχει επιπλέον ανάγκες, να ζητήσει και δανεικά.
А вже після того, як німці сплатять борг, Греція може шукати позику на фінансових ринках.
Мартін Кнап працював у грецько-німецькій торгово-промисловій палаті протягом 20 років. Сьогодні він входить до нової групи, яка має допомагати економіці єврозони. Пан Кнап спростовує напруження у відносинах між Німеччиною та Грецією і наголошує на тісних культурних і економічних зв'язках, які започаткувалися ще в 50-х роках. Він вважає, що у всьому винні гроші або їх відсутність.
Der wahre Diktator in
Griechenland ist nicht Angela Merkel oder die Troika, sondern schlicht und einfach die leere Kasse.
Справжній диктатор в Греції не Ангела Меркель чи трійка, а просто порожня скарбниця.
Und das ist der härteste denkbare Diktator überhaupt, denn man kann nicht zustimmen, man kann ihn auch durch eine Revolution beseitigen, denn keine Revolution hat jemals die Kasse gefüllt.
Це найжорсткіший диктатор, тому що ви не можете його переконати, ви не можете позбутися його шляхом революції. Жодна революція ще не наповнила державну скарбницю.
Янна Ліберопуло втратила роботу у пекарні рік тому. Разом з подругою Деспоїною вони скористалися програмою ЄС підготовки управлінських кадрів, але жодна з них так і не змогла працевлаштуватись. А оскільки під час навчання вони отримували 1000 євро на місяць, тепер вони позбавлені можливості отримувати допомогу з безробіття. Яна ризикує втратити опіку над своїм п'ятирічним сином. Він зараз живе з батьком та бабусею з дідусем, чиї пенсії залишились єдиним джерелом прибутків.
Δεν, το ακούω πολύ, δεν με νοιάζει, ας πούμε.
Про Нобелівську премію я думаю найменше.
Κάπως έτσι.
Це мене не стосується.
Δεν με απασχολεί αυτή τη στιγμή κάτι τέτοιο. Με απασχολεί το μέλλον του παιδιού μου, το οποίο είναι παιδί της κρίσης, ας πούμε, και δεν ξέρω τι θα κάνει μεθαύριο.
Мене турбує майбутнє моєї дитини, народженої в розпал кризи. Я не впевнена, яким буде її майбутнє.
Με απασχολεί το ότι εγώ αυτή τη στιγμή, ας πούμε,
Мене непокоїть те, коли прийде наступний рахунок за електрику та чи зможу я його оплатити, а також інші рахунки.
δεν έχω την άνεση να πω ότι οκ, θα μου έρθει το ρεύμα, δεν θα χωθώ.
Мені байдуже до Нобелівської премії.
Θα μου έρθουν κοινόχρηστα, δεν θα χωθώ. Δεν με ενδιαφέρει αυτό.
The Greeks, despite their suffering, despite the plight, okay, of the economic crisis and everything, are still very much supportive of the European Union.
Греки, незважаючи на свої страждання, скрутні часи, економічну кризу, все ще підтримують Європейський Союз. Не забувайте, що 65% греків за те, щоб Греція залишалася повноцінним членом зони євро.
Remember that 65% of the Greeks are very much in favor of having Greece as a full-fledged member of the Eurozone.
Майже 70% вважають, що членство в ЄС загалом є вигідним для Греції.
Almost 70% feel that the European Union as a whole is a very good thing for Greece.
Але вони очікують, щоб Європейський Союз продемонстрував більшу солідарність з громадянами Греції.
So they want from the European Union to demonstrate a bigger degree of solidarity towards the Greek public.
Особисто мене обурює те, що Європейський Союз дозволив Греції, як державі-члену, докотитися до цього рівня безробіття та соціальної убогості.
And to me, it is absolutely outrageous that the European Union has allowed a member state like Greece to have this level of unemployment and this level of social misery.
Однією з первинних цілей створення Європейського Союзу було довести, що економічна стабільність зможе гарантувати мир народам, які постраждали від найтрагічнішої в історії війни. ЄС ґрунтувався на економічній стабільності, але тепер цей ґрунт похитнувся.